І отці грають у футбол. Днями у Жидачеві відбувся уже традиційний турнір з міні-футболу серед священників Стрийської єпархії. Цьогорічні присвятили вшануванню сто п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. З цієї нагоди турнір розпочали у храмі з молебня до Богородиці, а вже після змагання продовжилися на футбольному майданчику. У здоровому тілі здоровий дух, вважають отці Стрийської єпархії. От уже який рік поспіль вони організовують турнір з міні-футболу. Кажуть, що дуже важливо, аби людина була сильна не лише духом, та й отці люблять бути у відмінній спортивній формі. До того ж є нагода побачити своїх товаришів, тому і залюбки міняють звичну рясу на футбольну форму, гетри і буци.
Ці змагання для нас, священиків, зокрема для мене, є доброю нагодою побачити, побачити багато друзів, з якими разом вчився, разом спілкуєшся, але не завжди знаходиться така нагода, тому що один від одного знаходимося далеко. А змагання, футбольні особливо, нас всіх гуртують і є нагода ще раз всім зустрітися, поділитися враженнями, враженнями парафії і також своїми досягненнями у спорті.
Цьогоріч у змаганнях брали участь п'ять колективів, два з яких зі Стрия. І дуже тішить те, що одна з команд у складі Мирона Гринишина, Ігоря Дороша, Олексія Федоришина та дияконів Тараса Барана і Романа Федишина стала переможцем. Срібло завоювали жидачівські священники, а бронзові нагороди – перемишлянські. За футбольні вміння призери отримали кубки, відзначили організатори і кращих в своїх амплуа. Так до Стрия відправився ще один трофей – пам'ятна статуетка кращому голкіперу турніру диякону Роману. Завершилися змагання, як і розпочалися – молитвою. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.